Дорогі семикласники, тема відеоуроку «Коло і круг». Почнемо з прикладів і пригадаємо предмети в нашому житті, що мають форму кола. Фітнес-обруч, звичайна резинка для волосся, колесо. Пригадаємо також предмети в нашому житті, що мають форму круга. Циферблат годинника, піца, монета. Таким чином можемо сказати, чим відрізняється коло від круга. Коло – це лінія, а круг – це частина площини, обмежена колом. Розглянемо коло та його елементи. Колом називають геометричну фігуру, яка складається з усіх точок площини, рівно віддалених від даної точки. Цю задану точку будемо називати центром кола, тобто на малюнку зображено коло, центр кола – це точка О. Відрізок, який сполучає центр кола з будь-якою точкою на колі, будемо називати радіусом кола і позначаємо буквою R. На екрані О А – це радіус кола. Таким чином, як ми вже зазначили, що радіус – це відрізок, що сполучає центр кола з будь-якою точкою кола. Позначаємо радіус буквою R. Якщо візьмемо іншу точку на колі, наприклад, М, можемо з'єднати її з центром кола, одержимо О М, також радіус. Візьмемо іншу точку на колі, точку Н, з'єднаємо з центром кола, одержимо О Н, також радіус. Отже, можемо провести безліч радіусів. Розглянемо поняття діаметр кола. Діаметр – це відрізок, який з'єднує дві точки кола і проходить через його центр. На екрані зображено коло з центром в точці О, відрізок А Б є діаметром кола. Позначають діаметр кола буквою Д. Наглядно видно, що діаметр складається з двох радіусів, тобто можемо сказати, що діаметр дорівнює два радіуси. В свою чергу, радіус буде удвічі менший від діаметра, і можемо записати, що радіус дорівнює половині діаметра або одна друга D. Розглянемо поняття хорда. Хорда – це відрізок, який сполучає дві точки кола. На екрані зображено М Н – це хорда кола. Можемо провести діаметр А Б і сказати, що діаметр це також є хордою, оскільки цей відрізок сполучає дві точки кола. Діаметр буде найбільшою хордою. Зараз доведемо теорему. Таким чином, теорема один про порівняння діаметра і хорди. Діаметр є найбільшою з хорд. Дано коло з центром О радіуса R, А Б – діаметр кола. М Н хорда відмінна від діаметра. Необхідно довести, що діаметр А Б більший за хорду М Н.
Починаємо доведення. Ми знаємо, що діаметр удвічі більший від радіуса. А Б діаметр можемо записати, що А Б дорівнює два радіуса. Розглянемо трикутник тепер М О Н, у якому О М дорівнює О Н і дорівнює радіусу. Таким чином, ми, розглядаючи цей трикутник, можемо зробити висновок, що цей трикутник є рівнобедреним. Використовуючи нерівність трикутника, маємо будь-яка сторона трикутника менша за суму двох інших сторін, тобто М Н менше, ніж сума О М плюс О Н. Враховуючи, що О М і О Н – це радіуси, тоді ми одержуємо, що М Н менше, ніж два радіуси. Оскільки діаметр А Б дорівнює двом радіусам, тоді маємо, що М Н менше, ніж А Б. Звідси, в свою чергу, А Б більше, ніж М Н, що й треба було довести. Теорему доведено. Розглянемо наступні властивості елементів кола, а саме теорему два. Про кут, під яким видно діаметр з точки кола. Діаметр з будь-якої точки кола видно під прямим кутом. Розглядаємо відповідний малюнок. Задано коло з центром О радіуса R. А Б – діаметр кола. П – довільна точка кола. Необхідно довести, що величина кута А П Б дорівнює дев'яносто градусів. Починаємо доведення. Розглядаємо трикутник А О П, у якому О А дорівнює О П і дорівнює радіусу. Таким чином, трикутник А О П є рівнобедрений. Кут О А П дорівнює куту О П А як кути при основі. Для наглядності ці кути жовтим кольором позначені зараз на екрані. Розглядаємо тепер трикутник Б О П, у якому О Б дорівнює О П і дорівнює радіусу. Таким чином, цей трикутник також є рівнобедрений, і кути при основі рівнобедреного трикутника є рівними. Тому величина кута О П Б дорівнює величині кута О Б П як кути при основі. Зараз червоним кольором ці рівні кути позначені для наглядності на екрані. Таким чином, наглядно видно, що величина кута А П Б дорівнює сумі кутів А та Б. У трикутнику А П Б сума всіх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, тобто сума величини кута А П Б плюс величину кута А і плюс величину кута Б дорівнює сто вісімдесят градусів.
Тому ми можемо замінити суму А плюс Б на величину кута А П Б, ми тільки що про це говорили, і одержимо рівність. Кут А П Б плюс кут А П Б дорівнює сто вісімдесят градусів. Це означає, що сума двох однакових кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. А звідси одержуємо, що сама величина кута А П Б дорівнює сто вісімдесят поділити на два і дорівнює дев'яносто градусів. Таким чином, ми довели теорему. Діаметр з будь-якої точки кола видно під прямим кутом. Розглянемо наступну властивість. Теорема три. Властивість діаметра кола перпендикулярного до хорди. Діаметр кола перпендикулярний до хорди ділить її навпіл. Доведемо цю теорему. Дано коло з центром О радіуса R. А Б – діаметр кола, М Н – хорда, А Б перпендикулярно до М Н. Необхідно довести, що М Л дорівнює Л Н, де L – точка перетину А Б і М Н. Іншими словами, треба довести, що L буде серединою хорди М Н. Доведення починаємо з того, що розглядаємо трикутник М О Н, у якому О М дорівнює О Н і дорівнює радіусу. Для наглядності все це позначено зараз на малюнку. Розуміємо, що трикутник М О Н є рівнобедрений. За умовою А Б перпендикулярно до М Н, тому О Л перпендикулярно до М Н. Робимо висновок, що О Л – це висота рівнобедреного трикутника М О Н, проведена до основи. За властивістю рівнобедреного трикутника висота, проведена до основи, є також і медіаною. Отже, О Л буде медіаною, і ми робимо висновок, що М Л дорівнює Л Н, що і треба було довести. Теорема доведена. Наступна властивість – теорема чотири. Властивість діаметра кола, що проходить через середину хорди. Діаметр кола, що проходить через середину хорди, яка не є діаметром, перпендикулярний до цієї хорди. Доведемо теорему. Дано коло з центром О радіуса R. А Б – діаметр кола, М Н – хорда, L – середина хорди М Н. Необхідно довести, що А Б перпендикулярно М Н. Знову розглядаємо трикутник М О Н, у якому О М дорівнює О Н і дорівнює радіусу, тобто це трикутник М О Н є рівнобедрений. За умовою L середина хорди М Н, отже О Л – це медіана рівнобедреного трикутника, проведена до основи. За властивістю рівнобедреного трикутника О Л є також і висотою. Отже, О Л перпендикулярно до М Н, тому і А Б буде перпендикулярно до М Н, що і треба було довести, теорема доведена.
Розглянемо тепер круг та його елементи. Коло разом з його внутрішньою областю називають кругом. Таким чином, круг обмежений колом, і тому всі елементи кола ми можемо зараз розглядати як елементи круга, а саме О – це центр круга, далі R дорівнює відрізку О А зараз на малюнку, це радіус круга, А Б – це діаметр круга, М Н – це хорда круга. Будемо тепер розглядати задачі. Задача номер один. Задано коло з центром О, К Л – діаметр, К М – хорда, величина кута Л К М дорівнює двадцять п'ять градусів. Знайти величину кута М О Л. Всі дані, що є в умові, позначені зараз на малюнку. В геометрії розв'язок підказує малюнок. Отже, оформляємо коротку умову задачі. Задано коло з центром О, величина кута Л К М дорівнює двадцять п'ять градусів. Необхідно знайти величину кута М О Л. Розв'язання. Розглядаємо трикутник К О М. Цей трикутник буде рівнобедрений, оскільки О К дорівнює О М як радіуси. Ми знаємо властивість рівнобедреного трикутника, а саме кути при основі є рівними. Тому кут М дорівнює куту К і також дорівнює двадцять п'ять градусів як кути при основі. Кут М О Л – це зовнішній кут трикутника К О М. Ми знаємо властивість зовнішнього кута, а саме зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх кутів трикутника, несуміжних з ним. Тобто величина кута М О Л дорівнює сумі кутів К та М. Нам залишилося підставити числові значення і одержимо, що величина кута М О Л дорівнює п'ятдесят градусів. Розглянемо задачу два. Задано коло з центром О, А Б діаметр, А С та Б С хорди, величина кута А Б С дорівнює шістдесят градусів, довжина хорди Б С дорівнює шість сантиметрів. Знайти діаметр кола. Всі дані з умови зараз наглядно позначені на малюнку. Запишемо коротку умову задачі. Задано коло з центром О, А Б діаметр, А С та Б С хорди, величина кута А Б С дорівнює шістдесят градусів, довжина хорди Б С дорівнює шість сантиметрів. Необхід-, необхідно знайти діаметр А Б.
Розглядаємо трикутник А Б С. Цей трикутник буде прямокутний. Величина кута С дорівнює дев'яносто градусів, оскільки за доведеною теоремою діаметр кола з будь-якої точки кола видно під прямим кутом. Ми знаємо, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів і можемо знайти величину кута А від дев'яноста градусів, віднявши величину кута Б. Тобто дев'яносто градусів відняти шістдесят градусів, одержимо величину кута А дорівнює тридцять градусів. Знаємо властивість катета, що лежить проти кута тридцять градусів, а саме, катет, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Катет Б С дорівнює половині А Б. В свою чергу звідси робимо висновок, що А Б буде удвічі більше за Б С. Можемо підставити числові значення, два помножимо на шість і одержимо дванадцять сантиметрів. Таким чином, діаметр А Б дорівнює дванадцять сантиметрів. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер шістсот дванадцять. Умова. Обчисліть діаметр кола, якщо його радіус дорівнює перше чотири сантиметри. Знаємо, що діаметр удвічі більший за радіус, і щоб знайти діаметр, ми два помножимо на чотири і одержимо вісім сантиметрів. Друге завдання: радіус дорівнює три цілих сім десятих дециметра. Щоб знайти діаметр, ми два множимо на три цілих сім десятих, одержимо сім цілих чотири десятих дециметра. Це діаметр. Наступний номер шістсот чотирнадцять. Знайдіть радіус кола, якщо його діаметр дорівнює перше вісім дециметрів. Ми знаємо, що радіус удвічі менший від діаметра. Щоб знайти радіус, ми повинні знайти половину від діаметра. Тобто одна друга множимо на вісім, або можемо вісім ділити на два, це одне й те саме, одержимо чотири дециметри, це радіус. Друге завдання, заданий діаметр дорівнює дві цілих шість десятих сантиметра. Щоб знайти радіус, ми дві цілих шість десятих ділимо на два, одержимо одна ціла три десятих сантиметри, це радіус кола. Наступний номер шістсот шістнадцять. Умова. Накресліть коло, радіус якого дорівнює чотири сантиметри. Проведіть у ньому діаметр М Н та хорду М К. Знайдіть величину кута Н К М. Коло будемо креслити за допомогою циркуля. Зараз на екрані зображено коло з центром в точці О. Проводимо діаметр М Н. Проводимо хорду М К. Необхідно знайти величину кута Н К М, запишемо коротку умову задачі і позначимо, що необхідно знайти величину кута Н К М. Ми вже зазначили властивість. Відомо, що діаметр кола з будь-якої точки кола видно під прямим кутом. І тому робимо висновок, що величина кута Н К М дорівнює дев'яносто градусів. Можемо записати відповідь.
Розглянемо тепер номер шістсот двадцять чотири. Умова. На малюнку точка О – центр кола. Знайдіть градусну міру кута О, якщо величина кута А дорівнює п'ятдесят два градуси. Це перша частина цієї задачі. Малюнок нам заданий, і на малюнку ми позначимо з умови те, що відомо, а саме, відома величина кута А дорівнює п'ятдесят два градуса. Необхідно знайти величину кута О, також позначили на малюнку. Розглядаємо трикутник А О Б. Цей трикутник буде рівнобедрений, оскільки О А дорівнює О Б як радіуси. Ми знаємо, що в рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні, отже, величина кута Б буде дорівнювати величині кута А і також буде п'ятдесят два градуси. І щоб знайти величину кута О як кута при вершині, ми повинні від ста вісімдесяти градусів відняти суму кутів А та Б. Підставляємо числові значення і одержимо результат сімдесят шість градусів. У другому завданні заданий кут О дорівнює його величина дев'яносто чотири градуси і необхідно знайти величину кута Б. Поставте відео на паузу, спробуйте розв'язати задачу самостійно. Після паузи перевіримо відповіді. В цьому завданні також розглядаємо трикутник А О Б, він буде рівнобедрений, оскільки О А дорівнює О Б як радіуси. Задане в умові кут при вершині дев'яносто чотири градуси. За властивістю рівнобедреного трикутника кути при основі є рівними, тобто величина кута Б дорівнює величині кута А. І щоб знайти, ми від ста вісімдесяти градусів віднімемо дев'яносто чотири градуси і результат поділимо на два, оскільки кути при основі однакові, маємо в результаті сорок три градуси. Наступний номер шістсот двадцять чотири. На малюнку точка О – це центр кола, величина кута С О А дорівнює тридцять два градуси, необхідно знайти величину кута С Б А. Можемо записати коротку умову задачі, і в умові необхідно знайти величину кута С Б А, зараз позначено це на екрані. Поставте відео на паузу, розв'яжіть самостійно, оскільки схожу задачу ми вже пояснювали. Перевіряємо розв'язання. Розглядаємо трикутник С О Б рівнобедрений, оскільки О С дорівнює О Б як радіуси. Ми знаємо, що в рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні, отже, величина кута С дорівнює величині кута Б як кути при основі.
А кут С О А буде зовнішнім кутом для трикутника С О Б. За властивістю зовнішнього кута, зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох кутів трикутника, несуміжних з ним. Отже, величина кута С О А дорівнює сумі кутів Б та С. Підставляємо числові значення і одержимо, що сума кутів Б та С дорівнює тридцять два градуси. І щоб знайти ці кути, оскільки вони однакові, тридцять два треба поділити на два і одержимо шістнадцять градусів. Розглянемо номер шістсот двадцять дев'ять. У колі на малюнку А Б діаметр, величина кута А Б М дорівнює шістдесят градусів, Б М дорівнює п'ять сантиметрів, знайдіть діаметр кола. Можемо записати коротку умову задачі, необхідно знайти діаметр А Б. Пропоную поставити відео на паузу, оскільки схожу задачу ми також розглядали. Після паузи прослухаємо пояснення. Таким чином, розв'язання починаємо з того, що розглядаємо трикутник А Б М. Цей трикутник буде прямокутний, величина кута М дорівнює дев'яносто градусів, оскільки діаметр кола з будь-якої точки кола видно під прямим кутом. Величину кута А легко знайти, оскільки сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Величина кута А дорівнює дев'яносто відняти шістдесят і дорівнює тридцять градусів. Також позначили на малюнку. Ми знаємо властивість катета, що лежить проти кута тридцять градусів. А саме, катет, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Б М дорівнює половині гіпотенузи А Б. У свою чергу гіпотенуза А Б буде удвічі більша за цей катет, тобто дорівнюватиме два помножити на Б М, підставляючи числові значення, маємо два помножити на п'ять дорівнює десять сантиметрів. Записуємо відповідь: діаметр А Б дорівнює десять сантиметрів. Вдома виконаєте схожі завдання, щоб засвоїти тему, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!